У мене одне тільки, знаєте, оце питання. Де мої оті великі нарциси, що я купляла їх два рази? Ну, ось так по листю, неначе оце і оце, а з іншої сторони, неначе це і не вони. Такі самі бурубяшки й там. Я ж їх купувала, <laughs> я ж їх садила. Не то, що сказати, що там, знаєш, підроблене, не той, не той цвіток. Я садила їх отут. По, по, по ідеї, це оце, це оце, ось воно повинно бути, ото, оце повинно бути велике, це ж я на цю сторону садила. Де вони? Нема. Просто нема. Ну нічого. Нічого, я їй розказую. Я з нею балакаю. От хорошо, у нас Дуся є бал. <clears throat> Хожу, балакаю з нею. А тарілка, <clears throat> та я її не буду так і мить. Оце вже не одмивається. Бачите, <clears throat> дерла, дерла, це ж така вода у нас. Хоч і відстаюється, ну.
Шпіон малий.
Бачите, вона ділова, як ми вдома, вона спокійна, робить вид, що ми їй не потрібні взагалі, просто взагалі. А як нема нас, отака біда.
Шпіон малий, все бачить.
Отака біда. Вже отцвітається ця краса. Просто відцвітається. Ой, там бджоли лазять. А диви. А диви, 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 це якийсь шміль, хто він. Гарного настрою вам. Хай вас Бог береже, хай у кожного буде здоров'я, хай не хворіють діти, хай не хворіють батьки. А ви знаєте що? Мама посадила у цю гілочку, казала, а десять кущів було, здорові, давала Оксана, не прийнялося. А її гілочка, то оця, дивіться, нещасна. Вона зелена. Вона зелена, так що я вчора навіть забула качелю, вона все перестірувати. Качелю її. Если у вас план, містер Фікс, у мене план є, а то качеля-та її треба викинути, бо я на ній кататися боюся. Так, Дуся, йди в баню. Твої мислі я все читаю, читаю їх, отстань, мені треба щось робити, а ти мені заважаєш. Мені редиску садити треба. Тут пакет один я взяла, там мені казали, це так. Що таке, Дуся? Що это? Так мало цього в пакеті. Вже сію, сію цю редиску, сію, сію цим пістолетиком уже.
Дусічка, що там? Ой-ой-ой. Іди мені потикай цю редиску поштучну. А то вже й печія почала. Ой, ой, ой. Ой, біда, ой, біда. Там котик, там собачка, біда. Плакать надо.
Дуська, йди сюди.
Хай плаче.
Дуся.
Пісять менше буде.
Дуся.
Пакета цього достатньо. Боже, що в мене на голові робиться? Одного пакета. Санька вже копає там, каже, я покопаю, вже під огірки буде, і ми там моркву хочемо посадити. Так, зараз я буду заскараджувати, Саш, зараз. А Санька копай.
А я сам
Так, конечно.
Ти мені скажи, с- сразу ж його все не надо копати, сколько під морку примерно.
Три рядочка, я тебе казала, давай посадимо.
Ну, сейчас еще ряд прокопаю.
О, черв'яки. Та ти ж покопав, тут же ж, извини меня, ото, кажу, огурці будуть, отак. Огурці ж по цій стороні садяться.
Бачив этого самого, блядь, от цього, як його. Та скажи, я скажу, що то було відео на виздоров'я. Як же ж його, блін.
Собака.
Що то батько в нього повісився, що то мати, типа ворожка.
О, Боже, Саша, де ти такі дані назарасив?
Ну, оце як його, блін.
Яка ворожка?
Що тут він жив, що він з жінкою розійшовся за той.
Соломка.
А, соломка, чи як там.
Такою не ворожка, вона в нього кіст, кістки ремонтує.
Ну, при... Ну, прибацана, короче, на всю голову, блін.
Ворожка. <laughs> Ворожка, ну і що?
Ну що, знакомо їздив десь на всю,
Ага.
на закидушку. А, він же ж сам затронув, що там риба? Кажу, не був. Та, каже, знакомий їздив, каже, одну таранину піймав. За весь день.
Дуся, давай потанцюємо, давай. Я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
Та такий там, там всі. Там всі такі.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Дуся, доску забираю.
Найменша сестра, бодай не
Чуєш, Алла? Ото ж бач кирпичі.
зросла.
Оце ж вона повит- витягувати почала.
Да?
Да? А ти думаєш, що?
Сідельце сховала.
Ото ж вона.
Так, машина їде, пропуск просим. Просим пропуск. Дуся, давай.
Так, а ну давай, дивись, де буде перший рядок.
Огурцов?
Та при чому тут? Ти ж моркву сажати зібралася.
А, ну да. Не, ну смотри, если будут огур- огурцы, будут уже вот тут, ось, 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 ось.
Ото там аж огурці.
Значить, а як же ж? Отак будуть, вони ж тут кущі пускатимуть і сюди.
Ага. Ага.
Тобто десь перша отут должна бути.
Оце перший рядок.
Да. Засняла, що ти мало покопав?
Охренеть. Ну закопай.
Туда, туда, туда.
Да, да. Вот так?
Я думаю, да. Тільки ти ж теж там не до кінця, Саня, вже теж буде.
Да понятно.
А моркву, наверное, надо с этой стороны.
Не наступай, бо ти ж піднімаєш.
Не, я стою. С этой стороны и с той. Вот то
Конечно, конечно.
расстояние того хватит.
Да, оце ж расстояние между рядами.
Никто не ценит, никто не ценит мою работу. Не спів, хочу співати, їм не хочуть слухати. Дуська не підтримує спів мій. Саня тут почав равнять равнины. Равнины, равнины, равнины. А, це ж у мене тут астра посіяна, так що треба осторожно.
А з ким ти балакаєш?
Як з ким? Я ж вам пишу відео, з ким ти балакаєш?
Я й не знав. Ну, ёлки-палки.
Нічого страшного, далеко без мікрофона може і не чуть.
Лучше ти балакаєш з телевізором.
Да, я, я як отой да, з телевізором балакаю. З телевізором. З телевізором. З телевізором. Так, це собою. Давай, газуй. Ой. Дусенька, яку тобі пісню заспівати, Дусь, щоб ти не бігала за собачками? Висит на заборе, колышется ветром, колышется ветром бумажный листок. Пропала собака. Дуся, пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. А дождь забияка бумажку закапал, бумажку закапал. И что-то там тара-да-та. Найдите собаку, найдите собаку, найдите поскорее. Мой, <laughs> мой преданный друг.
Ого, аж собаки загавкали.
Я як Фредді Меркурі. Ва, ва, ва. Так, Ти давай, давай, давай. Я ж чекаю загрібати. Каже, собаки загавкали.
Оце, наверное, хватить.
Так, пошла я загрібать, пошла я на работу. На работу, на работу. Оце ж наші цвіти, це не бур'ян.
Де?
Отам, отам.
А там я не трогаю нічого.
Щось ти сіточку ще не, не поремонтував.
А вот тут же. Леску найду по это самое. Вырежу. Так це ж палочки надо поставить.
Які палички?
Ну, отметку де посажу.
Та поки садить воно тут буде.
Вот там вони торчать, повитягувати їх.
Саша, воно зійде, поки ще далі садить.
Та хер його знає, тут же ж, тут же ж хазяйка приїде.
Тут, де, тут нічого більше не буде, тут не покопане де. Ну та й що, хай.
Берега попутає.
Хай що хоче, те й робить. Нам яка разниця. Ми що з хазяйкою, що без хазяйки займаємося своїм ділом. У кожного своє. Бачиш, целофани, де вони тут беруться?
Так, що, сапочку, да?
Та чим тобі удобно, не знаю. Людмила що вже Данилечка басейн поставила? Вона любить в холодній воді купатися, казала. Може, поставила.
З такою погодою скоро басейн прийдеться ставити.
Да.
Щось мені жарко вже.
Та ти жарко не одінься, бо тобі буде жарко потім. Ух ти, яке красиво зробила. Прямо як якась космічна эта. Так, зараз я заскорожу тут до мене редисон. Оце натикала редисона.
Да, Дусян, Дусянчик, Дусянчик. Ну, Манюня. Що, Манюнька? Де ти моталася? О, десь моталася.
Скажи, где надо, у меня свои планы.
Угу. Вот скучає за нами, это трындец.
Та скучала, вона і там за тими, наверное, скучала.
Ну, конечно, скучала. А чё?
Собака не можу. У Саші теж, вон, бачиш, собака, що витворяє. Так наша хоч лежанку не їсть, у Саші лежанку поїла.
Ну, то вже занадто, да, доць?
<laughs> Я ще до того не дійшла, скажи. Дайте мені встретиться з Афіною, я таке саме буду робити.
Отой бугорок, але дальше по прямой, вправо. Вот там, бачиш бугорок? Розвернись вправо. Ти на нього наступати дальше будеш.
Щас я.
Под рози туди його.
Та підожди, я ж закидаю эту.
Оце починає отсюда, оце десь отсюда і под рози гарни. По прямой под рози гарни. Оце, да. Во, во, оцей бугор, да. Во, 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 во. О. Не-не-не, там хватить.
Вперед, вперед, туди, по прямой, по прямой в сторону гаража. О. Не, под себе, под левую ногу. Во, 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 хорош, хорош, да тут, блин. Хорош, хорош, нормально. Вот, вот, при- примерно не надо назад. Все, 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 все.
Все, все, все. Дуся, давай споем дуэтом. Давай, я буду співати, а ти будеш мені подспівувати. Так, що, Саня зараз саде моркву.
А ну подивись, правильно я порегулировал?
Моркву і все на сьогодні. Що, пер-
Скажи, правильно я порегулировал? Подивись.
Ні, мені кажется, там го- горб під розами.
Де горб? Під розами, так воно ж там рихле, воно усядеться і буде рівно.
Угу.
Ну.
Саша, все правильно, все ты сделал правильно. Папочка, папочка мой любимый. Як вона сидить, глянь на її ногу, Сань, бігом глянь. Ти бачиш?
То вона хотіла почухатися і застила.
Ти як вона ногу, як вона ногу держала.
Тож вона хотіла почухатися і застила. <laughs> На одному місці.
Так, зараз занесу. Санька, занесеш мені цей цвіток, бо воно таке важке. Боже, прямо, прямо цей цвіток сьогодні зробив мені мій день.
Хорошо. Прямо щас?
Я піду зараз поставлю, де його поставить. Прямо мій день зробив сьогодні він. Отаку красу купить. Тут же його вже можна і розсаджувати, дивіться, бачите? Ну хай він мене кущом буде, потім розсаджу. Так, Дуська, ми свою роботу зробили. Санька сіє моркву, а морква в мене в сумці в два пакета. Один я там висипала, Сань.
На яку глибину ти мені скажи?
Смотри, вони кажуть, треба так п'ять зробити.
Що п'ять?
п'ять сантиметрів глибина. Пролить, потім засипати і потім посадити моркву, щоб було десь полтора сантиметра глибина моркви. Поняв? Пролить, я лейку набрала. І буде. Дивіться, це я тут посадила отак редиску. А тут ми хотіли, не знали, що хотіли. Тепер знаєте, що ми вирішили? Ми купимо кущовки. А в кого є кущовка? Пришліть мені кущовку. Та жіночка, що мені кущовку присилала. Перший год вона така шикарна була, а на другий вже вона була погана у нас. Пришліть мені кущовки.
Кущовка може бути на другий год, вона вже пропадає.
Як це ми ж зібрали кущовку і де, де дрібніше одібрали, посадили весною.
Да.
Да. Ми ж садили поетапно. Перву, втору, третю, все вона.
А, ну і ото правильно.
Да, правильно, вона зелень була.
Щоб була до осені.
Да, я так люблю кущовку їсти. Пришліть мені хто-небудь кущовки, пожалуйста. Зробіть добре діло. Он, бачите, де покопали. Оце ось цвіти, Санька. Так, там я ото виберу, ну не сьогодні. Сьогодні так, праздника ми оце робимо і робимо. Щас Санька морку посіє. Я хочу тут попробувати моркву. Тут сонечко, водичка тут постійно, я отак поливаю, вона любить. Подивимося. Ні разу тут моркви не було. От тепер і буде. Бачите, я вон туди лейку марганца накидала. От пролитою водою туди марганца накидала, Сань.
Короче, дивися, раз, два, три, чотири. Якраз і буде чотири рядки тут. А в нас три, да? Що ти шукаєш?
А пепельницю не
Пепельниця он на этом, Сань, он стоїть, на, на лестнице. Я ж до неї телефон ставила. Пепельницю потеряв. Пепельницю потеряв. Отам петрушки я досадила, щоб воно там розростеться, вона не буде бігти на землю. Ну і оце завтра, можливо. Оце, бачите, вона поцарапала. Оце ж наша дівушка таке робить. Безстидниця така. Там у нас кирпичики є, надо. Сьогодні були опять возле нової лінії, не подивилися краску, фарбу. А персик буде цвісти, любі мої, дивіться. А ти обробляв персик, Саш? Хорусами, да? Молодець. Молодець.
І всім чим тільки не.
Дай Боже, хай буде. І оце ось, дивіться, тут така вроді нічого, це в- почищу і хай вона буде. Тут перші рядки, якісь пару клубнічин ми з'їмо. Отам поки дочекаємося так. Я знаєте, що зробила? Ну там теж хочеться, щоб воно затягло у ту сітку повністю, той плющ. Надо було б на забор посадити, хай би на забор йшло. Ой, Боже, Боже, завтра теж. Ох, Саня трубу красиву зробив слів. Ти що? А це що вона з'їхала, Сань? Чи що це воно тут? Та оця труба, що тут? Тут уже не було білого цього.
Ну, вилізла зимою.
А, вилізла, да, я ж кажу, вже не було вроді.
Да, там просто ще один хомут треба поставити.
Угу.
Чи якось її скріпити.
Бачите, як він слід зробив по-умному. Вже, ж- вже й труб таких не було, але все одно.
Чи може от, отаким пластиком її сюди при, поджать.
Хай стоїть. Успокойся, Сань, не шукай себе роботу, ти задивався та роботу. Іди моркву сій і все, і віддихать. Хватить.
Блін, нема же той хуя.
Кого? Ой.
Ну, була така сапочка з носиком. Як отут, отакий носик, щоб горнуть канавку.
Здрасті. Десь вона стояла, ця сапочка. Я десь її бачила сьогодні. Чи думаю, чого вона тут стоїть, носик? А де вона? Підожди, я її десь бачила це.
Щоб канавку горнуть.
Та я знаю. Та піди візьми сапу нормальну.
Так тут зачем мені нормально?
Вона удобна та. Підожди, а де ж я ту сапу бачила, Сань? Шукай, я десь бачила, це кинули її.
Я кинув.
Ну, ти чи я, яка різниця? Ну, бабушки ж нема, не, не бабушка. Сто процентів. Дуся, а де ти не бачила? А ото не вона. Сапу ти не бачила, Дуся? Бо наш папік ходить, папочка твій любимий ходить так. Оця, ні, тут же ж ні, тут же отакі штуки, другої в нас нема, Сань. А та ж поламалася, ти ще її не поремонтував. Папочка наш любимий щось сьогодні ні. Тут же тільки отакі граблі, Сань.
Та ремонтував я її.
Ні, ну я не, тільки ось, я оці,
Я її ремонтував. Вона, видно, за двором забула.
Ой, бля.
Я її робив, я ж.
Саша, їй вже немає год. У нас оце дві і віш, оці. Короче, іди в баню, Сань.
Давай морку.
Ось уже морква одна готова, тебе жде. На. Ох і папочка любимый твой, Дуся.
Що, це два ряда?
Задибав. Три буде.
Ти мені отуди положи.
Ось, о, Саша, це оцю висівай, я її висипала. Оце всю висівай, це такий маленький пакетик.
Угу.
І зараз принесу ту. Дуся, а ну скажи своему папочке любимому, чтобы он там немножко прикрутил свои ламсики. Ламсики прикрутив, моя ля. Бачите, в неї пластична операція, ось її підрізали, бачите? Ось. Вона у нас з пластика дівчинка. Да. Вона молодець. Так, добре, пішла я за моркою. От, бачите, як чоловік сід... Ні, в нього просто легка рука на морку. Ось сьогодні поработали, вже прямо видно, що на городі. Хоча копати ми ря- рано не хочемо. Ми будемо копати і садити, копати і садити. Копать! Так, це вже можна положити. Вже Дуська не буде тягнути. Так що у нас з Дусею постійно праздник, бачите? <laughs> Пузирі висять. Постійно свято. Так, пішла я за морквою. А він сумку мою забирав чи ні? Така сумка, а ні, приніс, я думала, що вона в машині осталася. Бо вона перший раз у машині осталась. Ось дивіться, яку ми купили моркву. Значить так, ласунка отака, середня стигла, і каратель. Ось такі. Ну, дуже їх дохреніще. І на следующий год буде до якого? До двадцять сьомого, да. І на следующий год буде до двадцять сьомого. Скільки коштує? По-моєму, тридцять п'ять гривень. По-моєму, тридцять п'ять. Професіональна серія. Ох, і жога пече, зараза. Не купила собі залопен, а це понахилялася і все. Так, куди ж мені поставити цю красу? Мабуть, я її поставлю. Мене ж там заліпе. Мене там заліпе. Я, мабуть, усюди поставлю його на оцю підставочку, да? Це ж бабушка наша тут понаставлювала. Всякої хренотень нравиться їй. Ну, нехай. Вона в себе вдома, хай що хоче, те ставить, правильно? Так, ну що, моркву ми сіємо. Е, роботу ви нашу бачили, подурачилися, поспівали і діло зробили. Отак от і треба працювати. Не треба напрягатися, якусь там, знаєте, делать із цієї якусь проблему. Зараз підметемо он віничком і все. Да? Отак, бачите, мій язик он там, бачите, рожевий, все. До свидання, скажи. До побачення. До побачення. Все, несу Сані моркву. Хай займається. Так, а я жду, хто мені напише за цибулю. Я куплю, я не безплатно куплю. Саня, ось о морква. Да? От так.